Отже, в нас в гостях Євген Головаха, директор Інституту соціології. Перше ж питання до вас. Є екзитполи, так, оці дані. Даних ЦВК ми поки що не отримаємо, тому що вони там якісь проблеми в них з підрахунком, або вони просто спізнюються. Наскільки ці дані релевантні, наскільки їм можна довіряти? І головне питання, яке ви сьогодні поставили вже не перший раз, екзитполи зазвичай проводять в містах. Чи не тільки в містах? Наскільки, от давайте так почнемо, наскільки ці дані релевантні?
Ну, є світовий досвід великий, хоча там були випадки, коли помилялись навіть організатори екзитполів, але наш український досвід свідчить, що взагалі серйозні фірми, які проводять такі екзитполи, на великих відсотках, а йдеться передусім про показник Порошенка, хоча й помиляються, але у межах невеликої похибки. Бували випадки, коли на не таких великих відсотках, там були окремі випадки, але це не мало такого великого, великого значення. Тобто, взагалі, якщо два таких екзитполи, в яких брали участь, ну, дуже відомі соціологічні організації, які мають міжнародний статус, а не тільки український. І я думаю, що в цьому випадку, якщо так майже збіглися їх показники, то я думаю, це віддзеркалює більш-менш реальну картину. Хоча це може бути певні корективи, саме тому, що вибори на Сході дуже ускладнені зараз. Ну, я думаю, що в цілому це віддзеркалює картину. Хоча вона досить несподівана з точки зору попередніх опитувань.
Чому?
Ну, не такі були всі лідери, я б сказав. Це, от, наприклад, Сергій Тігіпко мав більш суттєвий результат за попередніми опитуваннями.
Ну, і ніхто не очікував, що Олег Ляшко скільки набере.
І ніхто не очікував, що Ляшко набере такий показник нього.
А що це, от можете пояснити цей феномен? Що це таке? Якщо ви мені скажете, що Ляшко, добре, я не буду зараз займатися цим, ну але чи є Ляшко третім кандидатом в країні, тобто лідером?
Ну, тут такий феномен дуже цікавий. Взагалі-то за логікою це мав би бути дійсно або Тігіпко, або Гриценко. От. Хоча у Гриценка теж непоганий результат з точки зору попередніх опитувань, до речі.
Ну і з огляду на те, що він не дуже активно проводив кампанію.
І активної не було кампанії. Розумієте, чому дані екзитполу, і, можливо, те, що ми отримуємо вже після підрахунків, чому вони можуть зараз суттєво змінюватися у порівнянні з попередніми опитуваннями? Хоча зараз, як ви знаєте, стало значно легше попередні передвиборчі проводити, тільки до 3 днів скоротили.
Так.
А у нас, пам'ятаєте, за старої влади ще 2 тижні не можна було оприлюднювати.
Так.
І тоді оці попередні були точніші, до речі.
Ага.
Ну зараз дуже емоційна ситуація, розумієте? От така ситуація, що у одних людей апатія, тих, хто не дуже полюбляє майданних героїв, і вони просто могли не піти на вибори. От, наприклад, але ви ж розумієте, якщо людина розчарувалася у своїй, там, скажімо, у регіонах чи комуністах, в їх позиції, вона не може знайти серед опонентів, вона просто не йде на вибори, до речі.
Але явка дуже велика. Вона шукає собі героя.
І це перше. А інше – це такий ентузіазм, це емоційне піднесення. І от на цьому піднесенні піднімаються саме радикальні <laughs> діячі.
Будемо вважати так. Добре, в нас, ви згадали про Схід, в нас є проблеми і цехові, я думаю, що дуже такі, ну, сумні випадки. Журналістів В'ячеслава Бондаренка, Максима Осовського, Андрія Тітовського взяли у полон Луганському СБУ представники так званої Луганської Народної Республіки. І у нас на зв'язку, наскільки я розумію, Юлія Красільнікова, член ініціативи «Схід СОС». Юлія, ви нас чуєте?
Так, чую.
Юлія, розкажіть, будь ласка, як це сталося? По-перше, що саме сталося, де це сталося, при яких обставинах?
Вони сьогодні, два журналіста, їздили по області, моніторили ситуацію, як проходять вибори в Луганській області, їздили по дільницях і ввечері вже близько 10-ї поверталися в Луганськ, і на блокпосту між Щастям, місто Щастя та Луганськ, ми не знаємо, що саме сталося. Один з журналістів говорив по телефону зі своєю подругою, вона почула вже якісь сторонні розмови, щось типу «Уберіть флаг, ми будемо стріляти». Потім обговорювали якісь фотографії на планшеті, мабуть, вони комусь показували, що в них на планшеті. І потім зв'язок обірвався, коли вона зателефонувала знов, якийсь чоловік повідомив, що їх везуть в СБУ. З того часу телефони журналістів вимкнені, телефон водія на зв'язку, але він не бере слухавку, скоріше за все він з ними, і більше ніякої інформації, де вони, що з ними, немає.
Угу. Добре, а звідки взагалі інформація про те, що... От, по-перше, ці журналісти представляють такі ЗМІ?
Максим Осовський, він стример, а В'ячеслав Бондаренко – це сайт «Обзор», Луганське регіональне видання.
Угу. Чи виходили вони з якимись вимогами, чи були такі випадки ще, чого вони можуть зазвичай хотіти?
А хто саме, не зовсім зрозуміло питання?
Я кажу, от ці люди, які захопили, так, тобто ці представники так званої Луганської Народної Республіки, чого вони хочуть?
Наразі жодних вимог, жодних претензій щодо того, чому вони затримали, що вони хочуть, ніякої інформації немає. Ми навіть не знаємо, чи вони дійсно в СБУ, чи вони туди доїхали. Тобто все, що ми знаємо, це що їх обіцяли туди повезти, але що сталося далі, ніхто не знає, бо нема жодного зв'язку, і ті, хто їх захопив, вони не виходили на зв'язок ані з близькими, ані з друзями, жодним чином не виявляли якоїсь своєї позиції.
Добре, а офіційні органи якось з вами співпрацюють, чи вони допомагають вам розшукувати їх, можливо, якісь інші допомоги від них?
Ну, ми повідомили всіх, кого могли, але наразі ніхто не має можливості навіть повідомити, чи вони справді в СБУ, чи що з ними. Тобто наразі ані міліція, ані ОБСЄ, ані представники якихось міжнародних організацій, вони не володіють інформацією, що з журналістами.
Добре, дякую вам дуже. Нагадаю, це була Юлія Красильникова. Вона розповідала про те, що на трьох наших колег В'ячеслава Бондаренка, Максима Осовського, Андрія Титовського взяли у полон представники так званої Луганської Народної Республіки, нібито утримують в будівлі СБУ в Луганську. Якщо вам щось відомо про це, будь ласка, дзвоніть нам, дзвоніть Юлії Красильниковій, напишіть нам будь-яку інформацію, яку ви можете знати про цих людей. Це наші колеги-журналісти. Ми продовжуємо з Євгеном Головахою, директором Інституту соціології. Питання щодо рейтингу Петра Порошенка. Насправді, якщо проаналізувати те, що сталося з ним, так, як політичну фігуру, це таке, ну, карколомно. Рейтингова карколомна кар'єра.
Унікальна, унікальна.
Ну, давайте згадаємо, що ще в вересні минулого року він намагався стати одним з кандидатів в мери Києва, і тоді він змагався з Катеринчуком, якщо ви пам'ятаєте, і все, там більш нікого не було. Потім була історія, що він казав, що він хоче бути прем'єр-міністром, тому він намагався домовитися з Тимошенко, з Кличко. Потім вже було таке відчуття, що добре, він вже прем'єр-міністр при президенті Кличко, і ніхто не очікував цієї зміни. Що сталося? Чому Кличко так швидко втратив свій рейтинг? Як Порошенко зміг цей рейтинг перебрати на себе?
Дійсно, дуже цікавий випадок. З 3% до майданних, його вже соціологи включали в перелік. До речі, треба віддати належне цим соціологічним фірмам, вони почали включати Порошенка ще до того, як почалися всі ці...
Десь було це в серпні, мені здається, так.
Да, і він мав 3%, там десь отак от, як реальний кандидат на президентство. А Кличко, ви знаєте, мав найкращий показник.
Так.
Взагалі він був, ну, не в першому турі, в першому перемагав Януковича ще до Майдана, а у другому дуже впевнено перемагав Януковича.
Ну, в нього були найбільші.
І...
Але я ще нагадаю, вибачте, що перебив, що навіть Кличко не брав більше 50, пам'ятаєте? 40 він брав максимально, йому давали.
Ні, там, ні, про це взагалі не йшлося. Ні, на їх 40, в нього було десь 20 там з чимось.
Ні, мається на увазі в другому турі. Те, що заміри, так.
А у другому, то, ну так, там складна була ситуація. Да. Але що сталося? Ну, є багато версій, гіпотез, але одним опитуванням тут не вирішиш. Взагалі, от, ну, моє спілкування з людьми, які ще півроку тому не знали б, що вони можуть взагалі голосувати за Порошенка, от я їх питав, а чому, власне? Ну, тут є кілька чинників. От є кілька чинників, дуже цікавих. Три кандидати, які були на Майдані і вели переговори з Януковичем.
Угу.
І виявилися, ну, дещо неспроможними впоратись як з Януковичем, так і з Майданом. Власне, вони потрапили в певний вакуум. Бо, з одного боку, вони спілкувалися з Януковичем, а це їм провину. Ну, бачите результат Тягнибока. Яценюка, на його щастя, тут у цьому переліку нема.
Так.
А Кличко дуже розумно, і, до речі, це дуже розумно поступив у цьому випадку, розуміючи, що те, що буде, доведеться виконувати новому президенту, просто до цього не був готовий, саме тому, що в нього не було державного досвіду державної роботи. Я думаю, саме це, і саме це, він бачив, що він не зміг домовитись навіть з Майданом. А такі спроби в нього були, хоча він особисто поводився мужньо, і претензій особисто до нього не було, крім того, що він з Януковичем. Щодо Порошенка, то тут збіглося кілька зірок. От як вони, люди, розуміють? По-перше, він на Майдані був десь там, ну, збоку. Він не брав, але він там особисто мужність демонстрував, там на бульдозері, потім в Криму і так далі.
Він не брав на себе відповідальність. Бо на нього...
Потім, що дуже важливо, що він має досвід. Він був міністром там закордонних справ, потім таким. Він зробив там корпорацію, яка чудово так працює, і так далі. Та його менеджерський досвід. І коли це, і останнє, що вирішили, те, що Кличко передав йому, визнав, що це людина більш, ну, а у Кличко дуже все одно лишалось достатньо багато симпатиків. І от тоді почав зростати дуже різко рейтинг. А коли він почав зростати і почалось вбивство людей і економічні негаразди, вже інший чинник. Люди почали думати простим способом. А хто ще може... Знаєте, от чому Тимошенко на таку роль не могла претендувати? Це от соціологи ще таке запитання. А за кого б ви ніколи не проголосували?
Розумієте, у Тимошенко завжди було багато симпатій. Зараз менше, як.
Ну, великий антирейтинг.
Але завжди більшість говорила, що вона за Тимошенка ніколи не проти. А от за Порошенка такого не було. Тобто оті, що не визначились, в них не було відрази.
А от питання таке, дивіться, ну я не соціолог, але в мене питання дуже просте. От було 25% у Януковича.
Ну, завжди зрозуміло.
Так, куди вони пішли?
Ні, ну вони пішли, це Крим, це Донбас насамперед.
Тобто ви вважаєте, просто цей електорат просто не врахований тут?
Його нема, цього електорату. А потім це розчаровані кияни навіть. Подивіться, скільки партія регіонів набрала за екзитполом в Києві, менше відсотка. А тепер скільки голосувало за неї в Києві? Більше 10%. Тобто, і це не тільки в Києві. Велике розчарування, вони взагалі... А куди вони пішли? Ну, до Порошенка, до лідера. От тепер ми певно. Більшість виборців – це люди, які хочуть делегувати відповідальність. Вони розуміють, що вони громадяни, але розуміють, що вони мають комусь передати відповідальність. Кому? В першу чергу лідеру. Лідеру перегонів, лідеру симпатії. Тому, якщо немає Януковича вже, а він себе закрив, треба передати тому, на кого покладається більшість. Є такий феномен, і він тут працював. Тому отак швидко, а і всі, ще одна ситуація, всі розуміють, що треба закінчувати якнайшвидше. Хоча зараз кажуть, що це була технологія. Ну, спробуй, технологи, які не задоволені, кажуть, що то його технологи так зробили. Ну, спробуйте на своїх кандидатах так зробити. Це неможливо. У людей є своя думка і свій інтерес. Інтерес в тому, щоб скоріше все це закінчилося, хоча б на 2 тижні раніше мати владу, лідера, якогось, до речі, ну якогось. І, ну краще не знайшли. Тимошенко, я ж кажу, все одно більшість ніколи би, отака в них позиція. А Порошенко відповідав, і почалось зростання. Навіть, от мене питали, буде другий тур чи не буде? Ну, ще там тиждень тому, да? А навіть кілька днів тому. Я кажу, я не знаю, за попередніми опитуваннями має бути другий тур. Ну, оскільки останні опитування були тільки за тиждень, а оприлюднили їх, то от за цей тиждень може бути у цій емоційній ситуації і розуміння, що 2 тижні ще будуть вбивати людей, буде багато провокацій і багато грошей, що, до речі, для українців, повірте мені, для українців гроші рахують.
Півмільярда грошей, так. Так.
Оці чинники, отак вони і спрацювали.
Щодо Тимошенко, не стався той феномен, який відбувався щоразу. Пам'ятаєте, коли Тимошенко в останні 3-5 днів ривок великий робила? Тут досить прогнозований результат, який співпав з тим, що відбулося.
А я вам скажу все просто.
Чому?
А знаєте, чому ривок? Бо мережі опитувальні центрів не доходили до віддалених селищ. А там в неї дійсно був такий серйозний електорат.
А тепер доходять? А тепер доходять.
А тепер доходять. І вона не рванула. Це реальний результат. Вони не доходили, і це отак з Морозом було. Перший такий випадок у нас був, ну а ми так, це дуже багато коштує доїжджати інтерв'юєру до так віддалених селищ. А тому так думали, ігнорували. І от іноді такі були прикрі випадки. І, до речі, і з Тимошенко. А зараз вони все-таки це врахували, грошей було достатньо, я так розумію.
Угу.
От 4 потужних канали і зацікавлені міжнародні фонди, які дали на національні. Тобто грошей було достатньо і зробили опитування, тому і не було такого ривка.
Тобто цього феномену можна більше вже не чекати.
Да, можна про нього... Це не її феномен, до речі, це феномен соціологів.
Це соціологія. Добре, і таке питання щодо Тимошенко вже останнє. 12,8. Ну, це, мабуть, найнижчий результат за останні
Да, за останні, ну, да, ну, за 10 років, да, за 12 років.
2002 року. 12 років, так. Як соціолог, можливо, вже, може, людина, яка розбирається в цьому, що далі може бути з Тимошенко?
От, тут вже це вже буде залежати, от розумієте, це буде залежати від її позиції. До речі, якщо Порошенко не впорається, то в неї є перспектива. Якщо Порошенко впорається, то перспектива, ви розумієте, перспектива буде зрозуміла для нього, але для неї теж достатньо. А от якщо не впорається, це буде відновлення її позиції. Бо все ж таки постать сильного лідера потенційного. Хоча час іде і вже з'являються більш молоді, сильні.
Ну, я бачу цього більш молодого.
Ну, от, бачите ж.
Давайте краще якось так. Ну.
Краще, <laughs> ну, <laughs> не будемо про погане.
Добре, не будемо.
Ну, це
Добре. Дякую вам, що були з нами. Це був Євген Головаха, директор Інституту соціології. Я сподіваюся, що ці дані вже дійсно такі кінцеві, тому що близькі, так.
близькі, скажімо так. Можуть бути певні сюрпризи. Повірте мені, в таких емоційних ситуаціях, але принципово нічого не зміниться.